По теплий одяг до приміщення громадської організації «Полум'я надії» прийшов Євгеній Пузан.
Постелили кофту с капюшоном или шапку какую-то. Потому что я это оставлю, не знаю.
Щас я подивлюсь.
Постирайте.
Оці ще поміряєш.
Суспільному розповідає, майже рік мешкає на вулиці, сам родом з Донеччини. Сюди 5 років тому переїхав до коханої.
Моя дівчина, my love, <laughs> умерла. 24 лютого будет год, рік, як она вмерла, и родители продали ее квартиру, я остался на улице. Ребцентры, где-то как-то спасаемся. <clears throat> Люди помогают, вон, переодеться можно, покупаться. Все чистые, бритые, аккуратные, стриженные. Обыкновенные люди, никто никогда не знает, кто человек, если он не выходит с Мерседеса.
Понад 7 років безхатьками у Вінниці опікується Сергій Капітула, координатор проєкту «Соціальне патрулювання». У «Полум'ї надії» вони можуть підібрати одяг, прийняти душ, постригтись, поїсти гарячої їжі. За день тут приймають до 15 безхатченків, каже Капітула.
Це і бездомні, це внутрішньо переміщені особи, це залежні люди, це кризисні сім'ї, тому що багато людей звертаються як за речовою допомогою, так і більше ми співпрацюємо, є центри реабілітації.
Проєкт фінансується з міського бюджету та за рахунок волонтерів. Містяни приносять сюди одяг, подушки, матраси, постільну білизну, посуд. Олександр Гладкий із Покровська. Під час повномасштабного вторгнення РФ чоловіка евакуювали до Вінниці. Помешкання і знайомих тут не мав, тож певний час користувався послугами громадської організації «Полум'я надії». Пізніше почав тут волонтерити.
Допомагаю людям, займаємося, даємо їсти, купаємо, передягаємо, даємо допомогу.
По одяг для чоловіка прийшла місцева жителька Ольга Вдовиченко.
Вон то хлопчик мені поміг, що тут працює, я так поняла, то він показав чорну. Я чоловіку перезвонила, він сказав, що бери, все.
За минулий рік послугами проекту скористалися більше 2000 людей, каже Капітула. З настанням холодів у центрі є потреба у зимовому чоловічому одязі різних розмірів, шкарпетках та білизні. Центр за адресою Пирогова, 74 працює у будні до 15:00. Руслана Кондратюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.